Вправа 910. Кожну сторону квадрата ABCD збільшили у 2 рази й отримали квадрат DKPL. Малюнок 25.11. У скільки разів збільшився периметр квадрата і у скільки площа? Як зміняться периметр і площа квадрата, якщо його сторону збільшити в m разів? Зроби висновок. Ну що ж, ось тут цей малюночок є. До речі, хто спостережливий, то по малюночку одразу може сказати, що як зміниться площа. Видно, що оцей квадрат ABCD складає четверту частинку від великого квадрата, і площа, мабуть, що збільшиться в 4 рази. Ну, але я трохи забігаю вперед. Як можна робити цю задачу? Я б її так робив. Я б позначив сторону АБ, це сторона квадрата, ну А або АБ, або БЦ, неважливо. Давайте її позначимо через Х, порахуємо периметр і площа на початку, ну а потім периметр і площу, коли ми сторону квадрата збільшимо в 2 рази. Записуємо тоді. Отже, перше, ми пишемо нехай А, і це буде дорівнювати стороні АБ, ну і нехай дорівнює Х. Так, тоді периметр P для квадрата, всі сторони якого рівні 4, це буде 4а, і це буде дорівнювати 4х. Давайте це позначимо P0. Ну і давайте запишемо, чому ж дорівнює площа на початку. Пишемо тоді, а площа S на початку це А в квадраті, або це дорівнює х у квадраті. Бо замість А ми пишемо х. Тобто ми вже знаємо, чому дорівнює периметр на початку і площа на початку. Ну, а тоді давайте думати, а що ж буде відбуватися, якщо ми збільшимо тоді сторону в 2 рази квадрату кожну. Пишемо тоді друге і записуємо, якщо сторони квадрата збільшити в 2 рази, то А буде дорівнювати, ну, наприклад, КП, і буде дорівнювати тоді 2х. Є. Ну, а тоді давайте обчислювати, чому стане периметр рівний і чому площа. Записуємо тоді.
P, периметр, стане рівний 4, що множиться на А, і це буде дорівнювати 4, що множиться, а замість А вже пишемо 2х. Ну і це буде дорівнювати 4 на 2. Це можна записати, двійку винести вперед, пишемо, і це дорівнює тоді 2, що множиться на 4х. І це дорівнює. А що таке 4х? Це периметр, який був на початку. Тобто ми пишемо це 2, що множиться на p нульове. Це перше. Тобто ми кажемо, що периметр у нас став більший у 2 рази, звідси видно, так? Ну і пишемо тоді площа. Ну а площа S, яка дорівнює А в квадраті і дорівнює А, що множиться на А. Тепер ми замість А підставляємо 2х кожного. 2х, що множиться на 2х. Це можна записати як 2, що множиться на 2, помножити на х на х. І це дорівнює тоді 2 на 2 – це 4, а х на х – це х у квадраті. І це дорівнює. Пишемо, і це дорівнює. То виходить це 4, що множиться. А що таке х в квадраті? Це s нульове, площа на початку. То виходить, що площа у нас збільшилась у 4 рази. Добре. Пишемо тоді третє. І пишемо, оскільки P дорівнює 2P нульове, так, то пишемо периметр збільшився в 2 рази. Так? А P, а S дорівнює тоді 4S нульове, то площа збільшилась в 4 рази. Є. Тобто ми кажемо, що якщо ми збільшили сторону квадрата в 2 рази, периметр у нас збільшиться в 2 рази, а площа збільшиться тоді в 4 рази. Це є. Ну, а тепер нас ще запитують, як зміняться периметр і площа квадрата, якщо його сторону збільшити в m разів. Аналогічно міркуємо. Пишемо тоді четверте. Якщо Пишемо сторону квадрата збільшити в m разів, то пишемо тоді А буде дорівнювати вже не х, а m, що множиться на х. Так, є. Тоді пригадуємо периметр P буде дорівнювати 4а і буде дорівнювати 4, що множиться. Замість а пишемо m, що множиться на х, і це дорівнює m виносимо за дужки, а тоді у нас залишиться 4х, і це дорівнює. Але 4х це периметр, що був на початку. Тобто це буде m, що множиться на периметр на початку. Є. Ну і тепер давайте з площею розберемося. Площа S у нас А у квадраті. І це дорівнює А, що множиться на А. І це дорівнює. Замість А ми пишемо m помножити на х, помножити на m і на х. І це дорівнює. Як можна цей вираз записати? Я пропоную його так записати. Я перенесу. Як m помножити на m і помножити на х і на х. А це можна записати m на m, це m у квадраті, помножити, а х на х це х у квадраті. І це дорівнює. Отже, це буде m у квадраті. А що таке х у квадраті? Подивіться, це площа на початку. S нульове. Ну що ж, і тепер, коли ми вже знаємо, як помінявся периметр і площа, можемо записати тоді і висновок. Пишемо тоді п'яте. Оскільки пишемо P дорівнює M помножити на P нульове, то периметр збільшиться в m разів. Так. Є. А S дорівнює m у квадраті на S нульове, то площа збільшиться в m у квадраті разів. Є. Ну що ж, тепер, коли в мене більше місця, можна записати відповідь, але про який висновок ще нас в цій задачі йдеться? Можливо, цей висновок, що тут записаний, а можливо і такий висновок, що при збільшенні сторони квадрата площа зростає швидше, ніж периметр. Наприклад, коли ми збільшували сторону в два рази, периметр збільшувався в два рази, а площа аж у 4 рази. Записуємо в будь-якому випадку відповідь, пишемо відповідь. Я буду записувати один, хоч тут і немає першого, але перший випадок, коли збільшували в два рази, то пишемо периметр збільшиться в два рази. Так. Площа збільшиться в 4 рази. Є. Ну і друге. Тепер, якщо збільшили в m разів, то треба записати, що периметр збільшиться в m разів, а площа збільшиться в m у квадраті разів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр і площу квадрата. Тобто при збільшенні квадрата площа буде зростати набагато швидше, ніж периметр. На цьому вправу завершено.